Катани, вітаю! Ви на каналі Maryanoff Team. Та я забув зранку записати вступ, тому швиденько на ходу розповім, що до чого. Отже, сьогодні у нас суворе беккантрі. З фановим спуском наприкінці. Точніше, кам'яними спусками. А ще на сьогодні передавали дощ. Тож раджу додивитися до кінця, 100% хтось впаде. Щодо беккантрі. Зараз ми підіймаємося на гору Рокита Велика висотою 1110 метрів. Краєвиди мають бути. Хоча я там буду вперше, може і не буде краєвидів. Не всі вершини гір безлісся. З Рокити Великої ми будемо просуватися полонинами в сторону Маковиці. Це невеличка вершина перед самими стежками Довбуша. До речі, стежки Довбуша – це наша фінальна точка з кам'яними спусками. Фу. Що ще цікаве можна розповісти, поки підіймаємося? Ну, наприклад, помічали, що тут всюди в назвах бла-бла-бла Довбуша. Як у нас раніше були всюди вулиці Леніна, Карла Маркса. Знаєте, чому так? Тому що Довбуш – це український Робін Гуд, точніше, карпатський Робін Гуд. Він робив набіги на маєтки шляхтичів та потім надавав фінансової допомоги, ну, звісно, спіженої фінансової допомоги, пригніченим українським селам. Звісно, як у нас заведено, Довбуша зрадили свої ж колеги, підкуплені шляхтою. Хто забув, шляхта – це дворяні або феодали Речі Посполити. Перепрошую, якщо якусь назву сказав з помилкою. Я історію України вчив російською, тому, як то кажуть, можуть бути нюансики. Повертаючись до нашого маршруту, саме біч беккантрі – це мать їх підйоми. Та мені здається, що велоспорт – це єдиний спорт, де перевага у дрища. Подивіться на Кашубу. 60 кілограмів вага. Кашубі зараз зашибісь. Хорошо. Нормально. Піде. До речі, так, ця вишка – це вже вершина Рокити Великої.
Но виды такие, что прям фотографироваться. Ну, поебать от кого-то побыть наедине, да?
А де у нас що-то типу перевала?
Ну,
На хребте спускаємося?
да.
Ну, поехали. Поехали.
Ходу!
Головне, що буде. Домін?
Фу-фу-фу-фу. Не-не-не-не-не, нам прямо. Я увидел этот взгляд хищника, но нет. Отже, ми проїхали орієнтовно половину путі від Рокита Велика до Маковиці.
Прям видно повністю.
Будем стоять?
А хотите сфоткать?
Ага. Вітер, він типа як якось оттуда йде.
А цю дощову завісу несе прямо на нас. Ну мьот! Покатенька обіцяє бути епічною.
A few minutes later.
Ой, блин.
Тут була грязючка.
Ну, убирай.
Хороший схований.
Я розумію, що канти різне буває, але щось.
Що? А що? Як справи?
Охуєнно.
Що, по сравнению з Сухачем, як?
Ну, майже, майже, майже.
Майже Сухач.
Короче, это, вот я прям вижу сейчас кадр такой, знаешь, кто-то стоит, у него это, вода.
Струечка. У тебя сейчас тоже струечка бежит.
Ну, это надо сфотографировать, понял? <laughs> Красиво, с фокусом, как фотограф.
Ну, увы, на экшенку так не выйдет.
Дима, ты где? Сфотографируй меня. У меня есть личный фотограф.
У меня этот, руки мокрые.
А, у кого руки
Лапки, у меня лапки.
сухие?
У меня перчатки мокрые.
Мне кажется, это мы сейчас будем по вот этому ехать, да?
Это мы сейчас будем, да, по вот этому ехать.
Класс.
Я согласен, это класс. Мы там хотели сегодня технику поработать, да?
Нет, <laughs> не хотели.
<laughs>
Мы сегодня хотели ехать в Плайтончик.
Хорошо. Уиу.
Не кричи, не кричи, снимай.
Дощ нас не відпускає.
Ебать, ой.
Туда, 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 туда.
О,
Морковки не хватает дать вам. Ну или что там, лошадей кормят.
Иди, иди в жопу.
Иди на маршрути Стасяна. <laughs> Отже, перед нами гора Маковиця. Та, що по праву сторону. Це означає, що до стежок Довбуша нам залишилось зовсім трохи. Вау! Як вкусно пахне ялинка.
Надо перетереть камеру.
А ты снимал что-нибудь?
Да.
Прикольно. Гол. Я вот так вот еду, смотри.
Ой, а можно мне тоже тирануть быстренько? Все, у меня все закончилось.
По-моему, нормально все там. Но она уже сама грязная скоро станет, грязнее, чем объектив.
Ну, хорошо, хорошо, все, можно?
Половина Маковиця. Так, чекаємо.
Да.
Да. Просто такі, типу, розвілка, ні?
А, развилка. Развилка. Я забыл, что с нами еще люди.
Ой, стойте, подождите, стойте. Давайте это самое. Салфетку найдем новую.
Камера! Так, я так розумію, перед нами заїзд на стежки Довбуша. Есть еще салфетки?
Ну, только в руках. <laughs> Капец, салфетки сегодня.
И ты вот это все проехал одной рукой, держа за руль?
Да, конечно. Так а что ты мне возвращаешь?
Давай вместе что там ты?
Салфетки. Я извиняюсь, кто это увидит. А кто будет смотреть мой канал, правильно?
Я увидел, я заснял.
Вряд ли кто-то увидит. Как я мусорю в лесу.
Давай ссылочку на твой канал. Продиктуешь?
Вот здесь будет внизу. Подписывайтесь.
youtube.com/
Да-да-да, неважно.
Дима
Марихуана Тим.
Я не знаю, что там я бачу.
Тим.
Да-да-да, Дима.
Проезжай, проезжай, проезжай.
Нет, ну ты проезжай.
Нет, ты проезжай. Что ж, починаємо казино Довбуша. Оп-оп.
Справа можна проїхати. Рома, тікай!
Не вовремя тиканул. Это было не вовремя.
Нормально, нормально. Ні, то, мабуть, просто підвіска не розкачалась.
Это у нас double green diamond trail.
Ну что, ехать? Так, ну тут тоже все в пятнах этих.
Ты просто не жми на тормоз.
Я уже нажал.
<laughs> Ну, слева тогда надо было ехать.
По-моему, я тут не проеду, да?
Я уже нажал, я ебал. Я без локтей.
Ты без локтей.
Я могу тебя заснять.
Я без коленей, без локтей.
Это только для получше, понятно.
Давай скорее, потому что, блядь, руки устают так стоять.
Ты сейчас снимаешь?
Ну, пока еще да.
Ну давай, едь тогда.
Ехать зібрались?
Фух, поехали.
Ну, я буду пешим.
Вау, вау, вау. Давай Пашу подождем, его же тоже надо поснимать. Ну, блядь, тогда.
Ну, интересно.
Да, это прикольно. Вау! Хорош! Может быть, да, из-за этого. Наверное, левее надо, да. Фу!
Ого! Тут колюча проволока, охренеть. User-friendly. Выставлять после спуска колючую проволоку.
Да-да. И наколенники сегодня особо не нужны.
Димона нова камера.
Я их даже не надевал.
Вообще норм. Рисков никаких.
Хватит.
Да.
Чисто лайтовый спуск, я считаю.
Кросс-кантри.
Вот именно кросс-кантри и вообще не больше. Никаких каменных секций. Мы ехали сугубо по двухколейкам. Короче, со Стасяном не едьте, это Неинтересно, слишком скучно.
Слишком скучно.
Он выбирает вообще маршруты для бабушек.
Только на коленниках про локти, про...
Да. Ой. Я знаю, що ви хочете ще трохи подивитися відоса, тому ось вам байк-парк Буковель. Круто, що в Буковелі з'являються нові фігури, нові траєкторії. До речі, я зустрів трейлбілдерів. Значить, їду я по червоній, рахую. І тут в контрі в'їжджаю прямо в пешиків, ну, в пішоходів. Починаю на них матом гнати, що ви тут робите, що ви тут ходите. А вони такі, ну ми ж для вас будуємо траси. <laughs> Ну, перепрошую. Ладно, поїхав далі, до побачення. Коротше, прикольно. Таємні фрірайдні траси.
Видишь, запомни, ты помни. Никого нет. Идем.
Оп, я где-то тут уехал. Да. Ой. Обережно, перепрошую, перепрошую.
Фу! Трохи слизько. Або не трохи. Або не слизько. Є бой. Оп! Ха! Не вистачає швидкості, щоб стрибати. Ти забив. Ну, буває. Вау! Та давай стрибай, що ти гальмуєш? Глянь на нього. Гальмує він. Вау! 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 Паша, є Вонько.
Не знаю, черную или фрирайд?
Как скажете, пацаны, мне что черное, что фрирайд подходит.
Я еще не выбрал какую, но.
Давай. Чуваши. Чуваши.
Ты выбираешь.
Фрирайд.
Фрирайд? Ну и есть свой фрирайд.
Ну, поехали.
<laughs> Ты мне не указ.
Все четыре по одному разу.
На фрірайд не їдьте, хлопці попросили туди не катати.
Ха-ха.
Ну, типа, там вони з бензопілами плюс докопують. Нас вони з Сашею Бехрановим зупинили, типу, попросили, ну, чуваки.
А чего вы туда вообще поехали? Она же закрыта еще.
Ну, типу, оце вони нам і сказали.
Чего вы там катаете?
Хорошо.
Ну, да.
Що вони такі швидкі, блядь?
А, не попал. Тут попал. А тут опять не попали. Ха-ха! Чую, як Паша страждає. Не знаю, мені тут не подобається. Слизько. Блядь, ну там же ж... Фу. О!
Да-да-да, я не хочу повторять.
Уф. На смотровой остановимся! Спуск не заснеженный.
Товарищ, я считаю, что это просто надо фотографироваться.
Что это значит? Это вам оттуда
Мы туда завтра?
Мы завтра вот на ту правую гору идем.
Но идем через начало левой. Вот мы
Но идем через начало.
В смысле?
поднимемся.
Нам вот эту всю херню надо завтра пройти?
Мы поднимемся на
Да.
В смысле пройти?
маленький пупок левой.
Проехать?
Подожди, нам ще до неї якось добратися надо. Скільки завтра кілометраж?
300.
Около 90.
Єба.
Пацаны, 90.
Це коло чи в одну сторону?
Коло.
Понял?
Не, ну кто-то может и в одну сторону.
О!
Как бы.
Роман шарит.
Що ще хотів додати за байк-парк Буковель? Ну, так то є трохи, що будують новеньке, це все прикольно. Але вахтери на підйомнику — це просто тихий піздець. У нас хлопці хотіли повертати гроші, тому що, ну, це просто неможливо. Тебе не пускають на підйомник через натовп пішоходів. А навіть коли натовп звичайних людей трохи стихає, тебе садять на крісло з гачком, який занизько для ендуро-велосипеду. Тобто твій ендуро-велосипед, який коштує 3000 доларів або навіть більше, просто волочиться по землі. По підлозі, перепрошую. І ладно, якщо б він просто волочився, він чіпляє всякі колони, турнікети, прегради, які вони там ставлять. І у тебе в очах починає дзінькати каса, така дзинь-дзинь-дзинь, тому що ти рахуєш, наскільки вже нацарапався твій велосипед. Коротше, у нашої всієї туси нормально так підгоріло від байкпарку Буковель. А ще у нашої туси підгорає, коли я декілька днів роблю відос, монтую, а ви не ставите лайк. Тому лайк, підписка, колокольчик. Та на все добре, до побачення! Воу!